На ранок понеділка біля військової частини 1241, що в Івано-Франківську, знаходиться десь біля 200 людей. Дещо більше, а це десь близько тисячі, було в опівночі, коли, власне, з'явилася інформація про те, що можливий виїзд військовиків з внутрішніх військ до Києва близько 12-ї години. Люди списалися в соціальних мережах і вже після 23-ї години тут знаходилося понад 100 машин і близько тисячі мешканців обласного центру. На цю хвилину, власне, керівники частини запевняють, що ніякого виїзду не планується, такого наказу, власне, не було. І ті події, які відбувалися вчора на території військової частини, її керівники називають просто навчанням. Людям, які знаходяться біля входу у частину, привезли гарячий чай, булочки і дощовики. Попри мінусову температуру, всі протестувальники у позитивному настрої і налаштовані рішуче. На випадок будь-яких переміщень внутрішніх військ з території частини готові реагувати категорично та зупиняти військових. Причини таких можливих дій називають однакові. Чашу терпіння вичерпано. Останньою краплею багато хто з людей називає нещодавні закони, прийняті Верховною Радою наприкінці минулого тижня, які певні франківці Україну перетворюють у авторитарну державу.
В даній ситуації практично на все готові. Вплоть до того, що лягати під машини і, ну, любий спротив ми можемо, скажімо так, оказати. Любий. Неважно, що, до чого дойде. Я розумію, що може дойти до крові. Ну, будемо сподіватися, що до цього не дойде. Але я хочу сказати, що люди готові на все. Тому що то вже точка кипіння перейшла вже все, всі межі.
Треба блокувати і нікуди не випускати. Холодно, і люди стоять, як не дай Бог, вони попробують виїжджати, значить, люди підтягнуться, всі на телефонах, всі мобілізовані.
Натомість керівники військової частини 1241 заспокоюють, мовляв, наказу покидати територію частини ніхто не давав. І основним завданням своїм називають підтримувати громадський порядок та супроводжувати особливо небезпечних злочинців.
Вчора було у нас тренування по бойовій готовності. Зараз воно продовжується. От таким чином, військовослужбовців, це згідно керівних документів, всі ці заходи проводяться регулярно.
До речі, як призналися військові, безпосереднє керівництво частини внутрішніх військ 1241 знаходиться не в Івано-Франківську. Відтак ані до начальства обласного УМВС, ані до інших силових структур краю вони відношення не мають. А це означає, що будь-який спокій у лавах прикарпатських силовиків ще нічого не означає. Відтак протестувальники це розуміють і особливо не вірять словам керівників частини і будуть стояти та блокувати можливий виїзд військових і надалі.
Людям потрібно хліба і зрелищ. Да? От, зараз людям треба хліба і зрелищ. Це таке. От вони всього цього чекають, телебачення це їм дає. Я просто до чого, щоб ми не робили, ну, не зрозуміло, що на цьому фоні.